Цьогоріч традиційні міські змагання з баскетболу для команд аматорів стартували дещо раніше, ніж зазвичай, на початку грудня. Відкриття відбулося без урочистостей, але на найкращому майданчику Черкас – у спорткомплексі «Будівельник». Із року в рік, відмічають організатори, все більше баскетболістів-любителів беруть у них участь.
В цих змаганнях бере участь дванадцять команд, що в порівнянні із минулим роком на дві більше. В тому році було тільки десять команд. Навіть є команди в цьому році із іншої області, це команда Кіровограда.
Цьогорічний чемпіонат відкрили дві команди з Черкас «Слемданк» та Золотоніський «Форсаж». Обидві в минулому році показали найкращий результат. У цьому сезоні сподіваються його поліпшити.
Трошки переглянули склад команди. Я е, гадаю, що ми посилилися. Ну, сезон покаже взагалі, чи посилилися, чи послабились. Плануємо попасти в півфінал. Кожен чоловік прагне бути чемпіоном, тобто це є, е, перш за все, стимулом е, далі боротися і перемагати.
Натомість золотонісці свою команду підсилили молоддю.
В этот сезон б- взяли с собой много детей в заявку, которые девяносто восьмого года, девяносто седьмого, пару из них сейчас в команде.
За прикладом Черкас у Золотоноші вирішили теж перетворити баскетбол на спорт номер один. Для його популяризації створили навіть громадську організацію «Ліга Баскет».
У нас организация создана для спорта молодежи, чтобы поменьше людей собрать с улицы, детей, а также взрослых, которые, как говорится, не байдужі до этого вида спорта. И мне тридцать пять лет, я до сих пор еще играю и думаю, еще пару сезонов отыграю.
Ну а баскетбольна дуель між Черкасами та Золотоношею завершилася на користь черкащан. Після рівної гри в першій половині «Слемданк» піднапружився і зробив фінальну перевагу плюс тринадцять очок – сімдесят дев'ять шістдесят шість. Наступними першу гру сезону відіграли команди Черкаси та Ч Н У. Останні поступилися діючому чемпіону змагань із суттєвою різницею – сто чотирнадцять п'ятдесят сім. Решта команд матчі першого туру відіграє цієї неділі в залі факультету фізичного виховання Ч Н У. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.